Я е, передумував оце все, що сталося останнім часом, особливо цілої, ці, цієї ночі. І я підготував текст на свою сторінку в Фейсбуку. Я хочу просто цей текст зачитати. Тут є певною мірою початок відповіді на ваше запитання. Отже, назва цього допису на мою сторінку. Перший гигнув. Лишилося троє – Трамп, Зеленський і Путін. Ближчим часом запорпають папу. Він весь час закликав Україну підняти білий прапор поразки і здачі в полон Московії. Духовно злучав українців і бурятів. Ну, буряти у мене це є московіти. А ще живі, ще живі троє кривавих наперсточників – Путін, Зеленський, Трамп. У папи наперсток був Ватикан і церква, у Трампа бізнес, у Путіна під е, наперстком його Московія, у Зеленського Україна. Минула ніч забрала життя і здоров'я українців знову. Мас-медійні застосунки вчергове запитують, коли справедливість до України торжествуватиме. Тоді, коли політичне, дуже бажано, біологічне життя решти трьох а, буде в небутті, до пекла. Постскриптум, постскриптум. Шевченкове, борітеся, поборете. Зеленського, вони борються, я здаю. Постпостскриптум. Альо, Джемільов, Чубаров, Ердоган. Мовчання ягнят? Трампа варнякнула, що Крим бурятський. А тепер стосовно а, оцих переговорів. Чи оцього всього калтуха, який замутив а, Трамп своїм шоблом, ну, відповідно, Путін. І там десь вештається е, Єрмак е, з Сибігою, і десь там з Південної е, цієї Африки летить Зеленський. Одна справа, пане Олександре, коли напроти е, Трампа і всіх його цих е, вітковів, оцих всіх е, його, е, як вони, поділочники, чи як вони називаються по його бізнесу, всі його шобли, сидить, е, сидить е, блазень.
А інша справа, коли буде сидіти генерал. Отже, питання полягає в тому, що екстремально є нерівні розумові вагові категорії у цієї трійці, яка залишилася поки що в живих. Трамп, Путін і Зеленський. Найменша категорія у Зеленського, відповідно. Зараз я чую, у зв'язку особливо з теперішньою нічною трагедією в Україні, багато яких знову аналізів роблять, різні аналізодеятєлі. І ніхто не говорить, що робити. Є алгоритм. Він, я би сказав, спирається на мої попередні рекомендації, але він зазнав деяких змін. Отже, в мене немає жодного сумніву, як і у всіх притомних людей, не тільки в Україні, що Зеленський людина нелегітимна. Але до всього додалася його повна нездатність, недієздатність, розумова недієздатність, а, якимось чином реагувати на те, що творить Трамп, його команда і що творить Путін. Повторюю, розумова недієздатність. Вона генетично є закладена в цих, в цій голові, цього блазня.
А в чому роз-, в чому, от ви кажете, недієздатність?
Що тому, в усьому, Олександре, в усьому, в усьому. Те, що коли, от, от його цитата, от, от вам, от вам симптом. А вчора на вашому каналі подали там чергове без листочка його варнякання. Знаєте, яка була кінцева фраза? А, щоб щось по факту, а не болтали. Це симптом повної деградації. Я не деградації, він таким не родився. Знову ж таки, є повна невідповідність маси інтелекту, маси а, претензій, аргументованих, звичайно, а, з дьявольських аргументів проти України і абсолютно недієздатність Зеленського і його команди. Тому що, Олександре, там нема України, там є влада і страх за своє життя, якщо вони позбудуться своєї влади. Повторюю, і це всі знають, скільки гріха на Зеленському, тільки розстрілу, тільки повернення смертної кари. Отже, стосовно рецептури, що треба робити. Звертаюся до Порошенка, більше нема до кого звертатися. Петре Олексійовичу, звичайно, не припиняючи боротьби за себе самого, У зв'язку там з судовими позовами, процесами і так далі, вони обмежують вашу а, спроможність і вашу діяльність на добро українським Збройним силам, безумовно, і вашому політичному іміджу, безумовно. Але цього, а, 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 пане п'ятий президент, недостатньо. Зараз недостатньо. І це не повинно бути першим, навіть другим, навіть третім. Отже, звертаюся до вас. Алгоритм. Ми говорили про те, що Зеленський має піти, що треба на нього натиснути, що буде В О президента, що треба формувати військовий уряд і так далі. Цей алгоритм трохи змінюється в зв'язку з обставинами. Повторюю, не тими обставинами, які були, вони і залишаються стосовно нелегітимності Зеленського, а в зв'язку з ургентною, надзвичайно небезпечною ситуацією, яка нависла над Україною, і нездатністю Зеленського і його кодла протистояти цьому. Нездатність. Не тільки тому, що вони за свою владу тримаються, бо їхнє корито, їхнє рило до корита приросло. І треба робити хірургічне відрізання, відрубання цього кори, цього рила від корита. Не тільки тому, а тому, що там немає інтелекту. Якщо би навіть, пане Олександре, як кажуть, грець з ним, нелегітимний, але якщо би він робив, якщо би, якщо би він протистояв ефективно оцій навалі, можна було би заплющити такий час очі на його нелегітимність. Але тут ввійшла друга складова, друга вводна. Це, повторюю, нездатність його в зв'язку з обмеженістю його розумових здатностей, так само, як Єрмака, так само всього Шобла, бо там весь розум повернутий на гроші і на владу. Отже, новий алгоритм. Залежить все від а, а, Порошенка. Особисто від Порошенка. Повторюю, особисто від Порошенка. Заблокувати Верховну Раду. Діяльність Верховної Ради заблокувати. Таке в історії України вже було. А яка умова розблокування Верховної Ради? Подача у відставку Зеленського. В цей же день ухвалення постанови про В О президента, хто б ним не був, вже грець з ним, але спираючись на те, що за Конституцією і за законом про президента, В О президента – це номінал, це факт, це Чарльз, це король Чарльз, а обмеження в повноваженнях. І він великої біди не зробить. І в цей же день призначення прем'єр-міністром України воєнного уряду з надзвичайними повноваженнями, які були за часів Кучми стосовно декретів, Залужного.
Тоді главою, по суті, всієї країни і порятунку стає генерал. Повторюю, якщо перед Вілковими, чи як вони там, вік, оцей, оцей подонок, ви знаєте, от оця вся шобла на чолі з а, цим Трампом, знаєте, я, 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 я собі, я, я собі, я собі, я собі придумав, щоб оце не лаятись українською мовою, я скажу англійською мовою. Це а, англійською мовою звучить так. Humans being rubbish are spirit busters. Це все, що стосується Трампа і його кодла. Так от, якщо напроти них сяде бойовий генерал, я не думаю, що а, вони якимось чином зможуть, а, ну, в всякому разі, поводити себе зверхньо і по-хамськи. Це перше. Друге. Стосовно Трампа самого, ми бачимо, куди це все йде. Ми бачимо, що, по суті, утворилась нова антиукраїнська коаліція на чолі не з Путіним, а з Сполученими Штатами. Через те ніяких переговорів, жодних. Згадайте Голду Меїр, згадайте Бранаускайте. З ворогами не перемовляються, їх нищать. Як знищити Трампа політично? Ми не можемо, пане Олександре, вплинути на зміну адміністрації Сполучених Штатів. Так само ми не можемо вплинути на зміну адміністрації Московії. Але ми можемо вплинути на зміну адміністрації в Україні. Отже, Трампа треба послати нахер. Просто публічно, з трибуни Організації Об'єднаних Націй, прем'єр-міністру військового уряду Валерію Залужному послати нахер і сказати, що Україна не нападала, Україна не розпочала війну. І оці всі анексії, оці всі контрибуції, оця плата України за кров, яку вона пролила, борючись з падлючим Путіним, хіба це справедливість? І на сторону Путіна стала найдемократичніша країна міра – це країна Трампа. Отже, треба переформувати, переформатувати а, орієнтири і вектори України. Це здатний зробити Залужний, не Зеленський. Зеленського треба припинити його діяльність. Повторюю, не тільки тому, що він нелегітимний, а тому, що він не розумово здатний протистояти цій навалі.
Отже, ще раз звертаюся до Порошенка. Більше нема до кого звертатися, нема у Верховній Раді, немає серед діючих політиків публічної особи, а тим більше рангу п'ятого президента, окрім Порошенка. І ще раз, я вже якось це говорив, але на етапі, коли йшлося про нелегітимність Зеленського лише. На вас, Петро Олексійовичу, така сама відповідальність за долю України, як на Зеленському, як на Трампу, на Путіну. Ви рівні. Тільки ви в позитиві, в плюсі, вони в негативі. Але якщо ви не використаєте свій плюс, ви перетворюєтесь так само в мінус, в негатив. Отакий мій початок, пане Олександре.
А, я розумію вас і насправді, ну, практично у всьому підтримую. Але ми з вами розуміємо, що е, е, та влада, яка сьогодні в Україні, вона е, свої повноваження не віддасть. І ви розумієте, що у них є всі важелі впливу для того, щоб е, закрити рота всім. От просто все у них є для того, щоб закрити.
Пане Олександре, а хтось рота відкриває? Є що закривати? Є що закривати?
Ну,
Немає. Нема. Повторюю, а, а, оці, оці, от, оці от діятелі, Джемільови, Чубарови, да? Вони щось варнякнули на те, що Крим уже ніколи не буде їхнім. За свій геноцид щось вони сказали, мовчать. Мовчання ягнят. Стосовно Порошенка. Він відкрив рота. Він щось сказав стосовно нелегітимності. Він досі його визнає президентом. Але виникла нова ситуація, Олександре, нова. Вони не можуть, не можуть наперсток а, у цього блазня. Він маленький, понімаєте, я вже скільки раз казав. Маленький собачка до, до, до смерті цуценя. Оцими, перед цими мастодонтами має постати Залужний. Не хоче Порошенко, не хоче. Має постати Залужний. То зробіть це інструмент, Олександре. Хіба такого не було в історії України? За Януковича такого не було? За Кучму такого не було? За Кравчука такого не було? Особливо за Януковича. Заблокуйте діяльність Верховної Ради. Заблокуйте. Звернись ти, звернись до людей. Порошенко, звернись. Чому ви заблокували діяльність Верховної Ради? А тим більше, що вона зараз ухвалює абсолютно антиукраїнські рішення в усьому. В усьому, в усіх сферах. Заблокуйте.
Зробіть, а, я би сказав, заштрик, поставте клізму цій владі. По суті, я би сказав, блокуйте діяльність держави. Блокуйте це. Тому пане Олександре, ні, діяльність ні, діяльність, пане Олександре, діяльність цієї держави гірша, аніж, а, а, вірніше, якщо заблокувати, бездіяльність держави гірша чи краща, аніж її діяльність.
Пане Валерію, ну ви ж розумієте, що ці такі заклики, вони можуть кваліфікуватися як е, е, відповідними статтями.